Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати шість рецептів молодої картоплі. Картопля варена, картопля запечена в духовці. Заходьте, дивіться, вибирайте, яка вам подобається. Вони всі смачні, це я вам гарантую. Напишіть у коментарях, а як ви готуєте молоду картоплю. Бажаю всім чистого, мирного неба. Дай Боже миру нашій рідній Україні. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю зі сметаною заливкою. Страва проста, але дуже смачна та ситна. До того ж вона підходить у якості гарніра як до овочів, так і до м'яса чи риби. Зокрема, цього разу я подаватиму її з малосольними кабачками, рецепт яких вже є на моєму каналі. Отже, починаємо готувати. Спочатку чистимо кілограм молодої картоплі, засипаємо її до каструлі, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. Молода картопля зазвичай вариться доволі швидко. Важливий момент – солити картоплю будемо наприкінці варіння. Далі беремо молоду цибулю і нарізаємо її кубиками. На пательню наливаємо дві столових ложки олії та додаємо двадцять грамів вершкового масла. Коли все розтане та нагріється, висипаємо нарізану цибулю та смажимо її до м'якості. Під час смаження додаємо трохи свіжого кропу, а інший залишаємо для прикрашання страви. Далі у пательню додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани та п'ятдесят мілілітрів молока. Все ретельно розмішуємо і продовжуємо тушкувати. Молока можна додати і більше, якщо сметана дуже густа. Трошки згодом солимо, додаємо три зубчики давленого чесника, перчимо, розмішуємо і наша заливка готова. Картопля теж майже приготувалася, її треба солити. Після цього витягуємо картоплю з окропу і викладаємо у пательню зі сметаною заливкою. Гарно перемішуємо, щоб кожна картоплина досхочу покачалася у сметані. Після цього треба пару хвилин потушкувати картоплю у сметаній заливці.
Страва готова. Незважаючи на її простоту, це дуже смачно, адже картопля завдяки заливці не суха, часник придає їй пікантності та аромату, а кріпець та цибуля свіжості. Як я вже говорила на початку відео, моя сім'я обожає їсти таку картоплю з малосольними кабачками. А взагалі вона пасує до будь-яких страв. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати молоду картоплю, печену в духовці. Пісний рецепт. Беремо таку картоплю червону, вона така всередині жовта, миємо, наливаємо каструльку води і вложуємо в каструльку. Дивіться, яка в нас гарна картопля. Вложили в каструльку і ставимо на газ і доводимо до кипіння. Закипіла, будемо кип'ятити п'ять хвилин. Покипіло п'ять хвилин, вибираємо в миску. Беремо, підготовлюємо зелень, базиліко, сав'я, м'ята, розмаріно. Все гарно ріжемо. Порізали гарно, додали три зубчики чеснику, теж порізали, і орегано. Перець чорний мелений і можна пекучий. три столових ложки оливкової олії, мішаємо, солимо, мішаємо і виливаємо на нашу картоплю. Вимішуємо і виложуємо. Я підготувала таких дві формочки, виложили формочки і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, дивіться, яка в нас смакота получилась. Картопля получилась дуже смачна. Зелень можна замінити на окріп і петрушку. А зараз будемо куштувати. Дивіться, така картопля всередині жовта. Яка смачна! Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати смачну картоплю, молоду картоплю, запечену в духовці. Беремо картоплю один кілограм і двісті грам, молоденька картопля. Ложимо в каструлю, заливаємо водою і доводимо до кипіння. Вода закипіла, кип'ятити п'ять хвилин. Покипіло п'ять хвилин, виключаємо, виймаємо миску. Беремо базиліко, сав'я, розмаріно, м'ята, все гарно порізали. Додаємо трошки пекучого перцю, чорного перцю, чотири зубчики чеснику нарізали, солим, додаємо п'ять столових ложок сметани, дві столових ложки оливкової олії, мішаємо гарно, вимішали гарно і виложуємо нашу картоплю. А зараз вимішуємо гарно нашу картоплю, вложуємо в форму І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Дивіться, яка в нас м-м-м, яка смачна картопля. Сьогодні хочу приготувати разом з вами дуже просту повсякденну страву – молоду картоплю, запечену в духовці. Повірте, це хоч і звучить просто, але виходить страва дуже смачно. Перед тим, як перейти до приготування, дозвольте від щирого серця побажати всім мирного неба над головою, злагоди у сім'ях, спокою на душі. Отже, для приготування треба взяти один кілограм молодої картоплі, пів чайної ложки приправи до картоплі, пів чайної ложки солодкої паприки, два зубчики чеснику, дві-три столових ложки олії, свіжий кріпець та базилік, можна також сухий, двадцять-тридцять грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком. Картоплю треба трохи потримати у воді, а тоді очистити. Це можна робити двома способами. Перший – як слід потерти кожну картоплину губкою. Другий, більш класичний – очистити кожну картоплину за допомогою ножа. Тільки треба не зрізати кожуру, а акуратно її зішкрібати. Після цього картоплю вимити і знову залити водою. Далі у миску з олією засипаємо приправу до картоплі, паприку, сіль, перець, давлений часник. Все треба перемішати до однорідності. З картоплі зливаємо воду, викладаємо овоч у форму для запікання. Заливаємо соусом і перемішуємо руками, щоб кожна картоплина була у заливці. Можна також картоплю наколоти виделкою, але зараз нам це не потрібно. Молоді плоди і так відмінно пропікаються. Форму з картоплею накриваємо фольгою і нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо страву п'ятдесят-шістдесят хвилин. Після цього форму витягаємо з духовки та змащуємо кожну картоплину рідиною, яка є на дні. Фольгою більше накривати не потрібно, просто ще раз ставимо страву у духову шафу на пару хвилин, щоб утворилася апетитна золотиста скоринка. Тим часом нарізаємо кріпець і базилік, трохи залишаємо для прикраси. Перемішуємо зелень з вершковим маслом, або розтопленим, або просто м'яким.
На гарячу картоплю, политу рідиною з форми, хоча можна цього і не робити, викладаємо масляну масу та розподіляємо її. Тільки робити це потрібно акуратно силіконовою лопаткою, щоб не пошкодити картоплю. Далі викладаємо страву на сервіровану тарілку, посипаємо додатково зеленню. Поливаємо рідиною, що залишилася від випікання. Чудово буде, якщо прикрасити страву помідорами. Подавати можна з малосольними кабачками, рецепт який вже є на моєму каналі, або до українського сала, смаженої риби чи кручеників. Запечена молода картопля пасує буквально до всього. Відварену або запечену картоплю їли ще наші пращури. Отож, це справжній український делікатес. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю. Просто, но дуже смачно. Беремо каструлю, вложуємо один кілограм очищеної картоплі. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Проварили десять хвилин, картоплю солимо. Накриваємо кришкою і ще варимо п'ять хвилин. На розігріту пательню висипаємо двісті грамів копченого сала, нарізаного кубиками, і смажимо. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, додаємо одну чайну ложку паприки, розмішуємо і виключаємо. Картопля зварилася, стіджуємо, викладаємо в миску і поверсі засипаємо засмажкою. Прикрашаємо нарізаним кріпцем. Ми приготували неймовірно смачну молоду картоплю. Таку картоплю можна подавати з малосольними огірками. Вони вже є на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю з малосольними огірками і кабачками. У каструлю вливаємо півтора літри води, всипаємо шістдесят грамів солі, двісті грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів кетчупу чилі, двісті мілілітрів оцту. Все розмішуємо і доводимо до кипіння. Маринад закипів. У миску вкладаємо один кілограм кабачків і один кілограм огірків. Кабачки я нарізала на скибочки, огірки залишила цілі, залила окропом і залишила на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду злила. Додаю одну цибулину, нарізану скибочками.
Два зубчики чеснику теж нарізані скибочками, пекучий перець, сім горошин чорного перцю, пучок петрушки. Маринад в каструлі закипів, додаємо сто мілілітрів олії. Маринад готовий. Кип'ящим маринадом заливаємо огірки з кабачками. Накриваємо зверху тарілкою. При кімнатній температурі даємо охолонути шість годин, а тоді забираємо в холодильник на цілу ніч. Ножем очищаємо один кілограм молодої картоплі. Вона молода, легко знімається шкірка. Картоплю всипаємо в каструлю, заливаємо водою. Но не солимо, будемо солити при кінці. Картоплю доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Пройшло десять хвилин, тоді солимо картоплю і варимо ще п'ять хвилин. Варимо при закритій кришці. У пательню всипаємо двісті п'ятдесят грамів сало, нарізане кубиками, і смажимо до золотистого кольору. При тому не забуваємо помішувати. Сало підсмажилось, додаємо одну цибулину, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. При бажанні можна додати при кінці двадцять грамів вершкового масла. Ретельно перемішуємо і додаємо двісті мілілітрів сметани або вершків. Солим, перчим до смаку. Додаємо зелень петрушки або кропу. Мішаємо, потушити дві хвилини і додаємо варену молоду картоплю. Добряче картоплю вимішуємо в сметанній масі. Ще додаємо зелень і молода картопля готова. Я не можу вам передати, які запахи у мене в квартирі витають. Викладаємо у миску картоплю. В другу миску викладаємо малосольні огірки й кабачки. А зараз будемо куштувати. Молода картопля в сметані засмажці неймовірно смачна. Огірки з кабачками простояли ніч в холодильнику, теж дуже смачні. А як ще постоять сутки, то будуть ще смачніші. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смакоту найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю.